Що, дегустація ш- шаурми в Абу Food House. У мене середня шаурма, мікс сто сімдесят гривень. Виглядає вона ось так. Обалденно, скільки вона? Або триста грам плюс-мінус, да? Ти казав?
Які? Ні, чотириста грам.
чотириста, чотириста.
чотириста точно є.
Значить, з соусом зверху, поїхали.
Смачного.
М. Абу, твоя шаурма — це, звісно, витвір мистецтва.
<laughs> Смачного, хай смакує.
Перший укус, сразу м'яско, сразу всі інгредієнти, лаваш і соус, блін, просто бомба.
Ну, от. Ми
Просто бомба. Нічого вона не жирна, як деякі люди кажуть, нічого вона ні, не забагато. Ну, це особисто моя думка. М. М.